Суд продовжує розглядати справу викрадення дитини з Кременчуцького перинатального центру. Учора допитували свідків. Комендантська година у новорічну ніч залишиться незмінною. Про це у новинному випуску вже згодом більш детально. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Традиційно розпочинаємо випуск зі стислих анонсів матеріалів, над якими сьогодні працювала команда «Візиту». Сьогодні наша знімальна група завітала у стіни тепер вже комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. Що про перші плани говорить його директорка Леся Крупіна. Хто твій депутат? Наша знімальна група відвідала округ номер 1. До 65-річчя трагедії Кременчуцького водосховища філателісти створили конверти, які присвятили пам'яті про село Воїнці. Арт-терапія, як вона є. Попри вимкнення світла у Кременчуцькій художній галереї, охочі боролися із негативними емоціями, тривогою, страхом через мистецтво. Сумні новини з фронту. 3 грудня, захищаючи Україну, загинув Ігор Анатолійович Виходець. На сторінці Кременчуцької гімназії номер 16 з'явився допис про гірку втрату. Він був випускником 2010 року та став 14-тим загиблим випускником навчального закладу, якого забрала війна. Також захисник був частиною збірної Кременчука «Лукас». Разом із командою виступав у Лізі сміху. Попрощаються з Ігорем завтра, 27 грудня. Об 11:00 прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, 12:00 у Свято-Миколаївському соборі, 13:00 виїзд до Деївського кладовища. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям полеглого героя. Сьогодні наша знімальна група завітала у стіни тепер вже комунального закладу вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради. Директорка навчального закладу Леся Крупіна розповіла, хто першим привітав її із доленосним голосуванням депутатів обласних, про плани та підготовку магістрів, про перші і найважливіші кроки, які будуть зроблені найближчим часом. Більш детально далі у сюжеті. Історія, що бере свій початок у жовтні цього року, врешті має логічне завершення. Хтось скаже, тепер все на своїх місцях. Нагадаємо, на жовтневій сесії ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк ініціював звернутися до профільних міністерств та керівництва області з тим, що гуманітарно-технологічна академія має невідповідність назви «Коледж Академія». Звернення підтримав мер Малецький та депутати. Потім почалась ціла епопея із цілеспрямованим бажанням прибрати слово «академія» зі статусу закладу.
У стінах коледжу збирались депутати обласної профільної комісії, на якій, зокрема, в унісон із противниками статусу академія виступила і депутатка облради Ольга Усанова. Сьогодні ж ці всі події Леся Крупіна, директорка закладу з новою вибореною назвою Кременчуцький заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія Полтавської обласної ради, згадує як ще одну віху історії. На останній сесії облради з назви академії прибрали як слово «коледж», так і ім'я Макаренка. Це вже восьме перейменування закладу, який завжди був про вищу освіту, з усмішкою каже Леся Крупіна. А ще це таке собі зелене світло на глобальні процеси, яке дає засновник Полтавська обласна рада.
Це і теж певним чином оцінка нашої роботи до цього. Адже у нас із випускників іще в цьому статусі є доктори наук, є професори, тобто це, скажімо, теж складова, що наукове підґрунтя було надане належне, що заклад наразі виконує ті задачі, які ставляться засновником. І тому це, мабуть, така і оцінка роботи, і поштовх, імпульс вперед, в розвиток подальший. Він полягає в тому, що тепер заклад має право отримувати ліцензію на підготовку за магістерським рівнем вищої освіти.
Про потребу навчатися у стінах академії говорять не лише викладачі, а й здобувачі освіти, констатує директорка.
Коли у нас вручення документів, то вони говорять, шкода, що немає магістратури, тепер для того, щоб отримати повний цикл вищої освіти, треба кудись поступати. Ми розглядаємо це, але ми ставимося до цього доволі відповідально, і ми моніторимо з усіх сторін ситуацію для того, щоб піти на такий відповідальний крок. Але тепер це є можливим. Для того, щоб здобувачі освіти також могли не виїжджати далеко, щоб вони не думали про переїзди і здобуття освіти десь далеко, а могли тут працювати в економіці Кременчуччини, Полтавщини і одночасно здобувати освіту по всіх рівнях, наскільки це можливо.
Серед найближчих планів – упорядкування документів, аби як випускники, так і абітурієнти не відчули жодних незручностей. Про табличку Леся Крупіна не без усмішки каже – замінять, як це буде фінансово обґрунтовано. Адже головне – суть роботи закладу. Про перші реакції після депутатського голосування говорить наступне.
Ми якось всі, хто були тут поруч, перша така Була історія. Далі ми переписувалися із директором департаменту освіти і науки, і він також хвилювався, вболівав. По колективу, хто був на робочому місці і хто був навіть поза межами закладу, було відчуття розуміння причетності до важливої події і до того, що дійсно десь у літописах, як я сьогодні говорила про восьме перейменування, що точно дата така особлива.
Тож далі у роботу, адже вона не зупинялася ні на мить, будь то коледж чи академія. Ну а про результати роботи колективу свідчать досягнення випускників, яких сотні в Україні та за її межами. Сьогодні відбулося чергове засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Крім питань порядку денного, мер міста Віталій Малецький знову повчав, вигадував та сварив, будував теорії змови тощо. Так, серед іншого, відповідаючи на питання журналістів, Віталій Малецький повідомив, що комендантська година у новорічну ніч залишиться незмінною. Втім, якщо зміни прийме Рада оборони області чи району, міська влада його буде виконувати. Тож тут варто нагадати, що комендантська година у Полтавській області та місті Кременчук діє з 12-ї ночі до 4-ї години ранку. Також під час засідання виконкому стало відомо, що у Кременчуці здорожчають послуги з поховання. Відповідне рішення ухвалило одноголосно. Його керманич міста називає економічно обґрунтованим та незмінним із початку повномасштабного вторгнення. Кременчуцька газета пише, що найбільш затребувані ритуальні послуги подорожчають у середньому на 69%. Ще одне підвищення вартості спричинило гнівну реакцію у мера Малецького. Вірніше, сам текст обґрунтування. Аргументуючи підняття вартості оплати за гаражі до позначки у 1200 гривень, начальник управління контролю за станом благоустрою отримав на горіхи та був звинувачений у дружніх відносинах із головредом Кременчуцької газети Олегом Булашевим.
Звернувся <clears throat> з листом КП «Благоустрій» Кременчука і з листом прохання таке, щоб підняти кошти за послуги на 1200 гривень.
На 1000 чи до 1200?
До 1200 гривень, було раніше 1000.
Ви українську мову вчили, ви сказали слово «на». Правда?
Звичайно.
Звичайно. Зараз ваш друг Олег Булашев, з яким у вас дуже тісні інформаційні зв'язки, підхопить це і розкидає по всім своїм гнилим паблікам.
Нарікав мер Малецький і на кременчужанку, яка поставила питання про транспорт для першого занасипу. Жінка нагадала меру Малецькому про обіцянку презентувати схему маршруту до кінця року. На що разом із відповіддю отримала наступні звинувачення.
Зважаючи на вашу тісну медійну Заангажованість і зв'язки з певними медійними засобами і комунікаційними колективами. І ми обов'язково вам презентуємо все це і покажемо, коли воно буде готове.
А тепер про відкритість та уміння слухати і чути. Ті ж самі питання мешканці могли б поставити градоначальнику, наприклад, під час його звіту. Назбиралося таких у громади чимало, але нагадаємо, міський голова вибрав формат щорічного звітування на телеканалі «Кременчук», фінансованому із бюджету міста. От тільки як містяни зможуть поставити питання, поки невідомо з огляду на ситуацію безпекову, повідомляють у мерії. Звітуватиме мер Малецький завтра. Зазначимо, що онлайн-звітність полюбилася меру міста ще за ковідних часів. Відтоді очно градоначальник перед людьми не звітував. До слова, сьогодні свій річний звіт представив мер Дніпра Борис Філатов. Міста більш наближеного до лінії фронту, звітував у форматі відкритого мікрофону та дивлячись у вічі тим, хто його обирав. Ну і про те, чи розглядають нову кандидатуру на посаду директорки Кременчуцької гімназії номер 2 замість Юлії Цюбки, яка написала заяву на звільнення. Ми запитали у Віталія Малецького. Нині жінка у відпустці та поки невідомо, чи залишиться на посаді. Мер міста каже, немає жодного відношення до призначення директорів навчальних закладів. А ще знову почав нарікати на депутата міської ради, який разом з батьками вимагає виконати ремонт укриття та повернути дітей за парти. І хоч Віталій Малецький не називає самого прізвища, риторика зрозуміла, що мова не про депутата Терещенка, який, власне, і поставив навчальний процес у гімназії на паузу через довготривалий ремонт укриття.
Ніякі кандидатури не розглядали. Я вважаю, що директор працює, директор на своєму місці. Ну, якщо в неї є бачення, чому вона не хоче працювати, нехай прийде, розкаже. Але у нас автономізація освіти, і мер не впливає на призначення директорів. Це я хочу журналістам розказати, поспілкуйтеся з Геннадієм Федоровичем. Тобто у нас така гуманна дуже система, тому я не можу тиснути на Юлію, щоб вона забрала заяву або ще щось. Незважаючи на те, що один з депутатів міської ради всіляко намагається дискредитувати її, всіляко чинить перепони в виконанні ремонтних робіт тощо, всіляко використовує інструментарій медійного тиску, в тому числі своїх близьких родичів, які очолюють один з медійних інструментів в місті Кременчуці, для того, щоб провокувати в цій школі конфлікти, провокувати цю ситуацію. Тому хай цей депутат, ну, можливо, підійде до дзеркала, подивиться на себе трішки уважніше і може змінить позицію. Тому що через нього, через його виходки, отакі гарні керівники, як Юля, звільняються.
От тільки чи не лукавить Віталій Малецький, говорячи про свою непричетність до впливу на призначення директорів, якщо ще у серпні цього року саме він представляв нову директорку гімназії номер 19.
Ну і поки важливі питання галузі освітньої знаходяться у стані невирішеності, пані Ольга Усанова продовжує подорожувати Полтавщиною та транслювати це у своїх соцмережах. Так, із останніх відео у Тіктоці віцемерки, яка б мала опікуватися питаннями медицини та освіти міста, розповіді про горщики близнята, про Раїсу Кириченко та суцільні ями і вибоїни на дорозі Пирятин-Прилуки. На дорогу поклали болт, жартує заступниця мера. Тим часом, наприклад, вихованцям та батькам другої гімназії не до жартів, бо перспективи повернення до офлайн навчання найближчим часом невтішні.
На Полтавщині на дорогу Пирятин-Прилуки, схоже, всі махнули рукою.
Коли чоловік, наприклад, десь знаходився на роботі в полі, то господиня, його дружина, приготувавши обід, могла одночасно накормити чоловіка і першою стравою, і другою.
Про інше, зокрема, слідами забруднення озера на артскладах. Нагадаємо, що минулого тижня начальник відділу екологічної безпеки Кременчуцької міської ради Олексій Федюн повідомив депутатам, що проби води із озера показали наявність у водоймі стічних вод. Також Федюн підтвердив, що в аналізах води при нормі по хімічному споживанню кисню 5 тисяч було 240 тисяч. Депутати дали доручення надіслати звернення до безпечного міста для встановлення там декількох камер відеоспостереження. Та як інформував "Візит" начальник відділу екобезпеки, наразі по факту забруднення подана заява до поліції.
Буде звернення від депутатської комісії. Вони ж сказали, що зроблять звернення на виконавчий комітет на безпечне місто, і мені дали доручення звернутися до поліції. Поліцію, звичайно, було ж доручення депутатів.
У рамках нашої традиційної рубрики «Хто твій депутат?» наша знімальна група відвідала округ номер 1, аби поцікавитися у людей, чи знають вони своїх депутатів та чи допомагають вони своїм виборцям. Що ж скажуть кременчужани про депутата Євгенія Алєксєєва? Дивіться далі.
Сьогодні ми знаходимося на окрузі номер 1. За офіційною інформацією, одразу сім народних обранців цього округу представляють інтереси громади у міській раді. Однак ми перебуваємо саме за адресою, де приймає громадян депутат Євгеній Алєксєєв, аби дізнатися, чи знають виборці свого депутата та з якими питаннями хотіли б до нього звернутися.
Без поняття.
А які запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Там можна зі всіма поспілкуватись, але ж вони не ведуть, як це, прямі діалоги. Ну, взагалі, спілкування нема останні 2 роки. Зворотнього зв'язку нема з депутатами. Поки що. Не знаю, може, хтось організовує зустрічі, але не чув про це. Взагалі, Багато запитань. Можливо, тарифи, роботу ОСББ, роботу ну, підконтрольних владі, там, жилрембудсервіса, обслуговування будинків. Ну, це таке нагальне.
Сенсу нема. А?
Чому?
Сенсу нема чого. То, що його нема. Що вони зробили за 30 років? Нічого. Ці самі люди і далі нічого робити не будуть. Смысла тратити своє время.
А хто у нас депутат? Я не знаю. Не знаю я. Ми їх ніколи не бачили і не знаємо.
Мій депутат? Ну, їх ж у нас багато, який саме?
Ну, Євгенія Алєксєєва знаєте?
Ні, не знаю, на жаль.
А які запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Чесно кажучи, не знаю. Я вважаю, що взагалі наші депутати, вони мають бути трішки зменшені, і більш питання, які вони вирішують, вони мають бути більш вузькими, скажімо так, тому що питання якісь ну, окремі, вони їх роздувають, і щоб вирішити одне питання, вони додають собі таких маленьких гілочок, які взагалі не потрібні. Ну, тобто це така суєта, яка ні до чого не приводить. А депутатів треба трошки зменшити.
Ні, дівчата, не знаю.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Ви маєте на увазі депутат по місцевому, по місту, да? Я так хотіла, щоб вони у парку центральному нашому туалет зробили і убрали оті постройки, які вже год 5 стоять перед входом, лякають людей своїми зіницями. Оце моє таке побажання.
Не знаю, якщо чесно.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Мабуть, є, але так зразу не скажу.
Нет.
А є якісь запитання, з якими ви хотіли б звернутися до вашого депутата?
Ну, как бы облагородить подвір'я. У нас зробили ремонт і так і все оставили.
А яка у вас адреса?
І Ігоря Сердюка, 27.
Кроме Малецького, я нікого не знаю. У мене завжди питання по поводу тротуарів для жінок. Ну, зараз іще ми йдемо, так ото ще нічого. Але літом дівчатка йдуть на підборах на височеньких. Та й я вже іноді одягаю, то неможливо пройти отам.
Триває судовий процес над викрадачем дитини з пологового будинку. Нагадаємо, надзвичайна подія сталася у Кременчуці у липні цього року, коли чоловік проник до післяпологової палати медзакладу і, скориставшись відсутністю породілі та медичного персоналу, вкрав новонароджену дівчинку. За 2 дні правоохоронці затримали чоловіка, який називає себе трансгендером. Свій вчинок він пояснював бажанням мати дитину, яку ніколи б не зміг народити. Про подробиці із чергового засідання суду розповість Ірина Скрипачова.
Цього разу під час засідання суду прокурор Олександр Рябовол долучив до справи численні довідки та експертизи, які доводять, що обвинувачений не перебуває на диспансерному обліку у псих та наркодиспансерах і за допомогою туди ніколи не звертався.
Характеристика на Грицька Микита Анатолійовича надана за місцем попереднього його навчання. Це професійно-технічне училище номер 26 міста Кременчуга. Наступне це у нас про те, що він не перебуває на обліку в лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, психіатра. Наступне це у нас інформація, вимоги про судимість, те, що підтверджує, що дана особа не має судимості.
Допитували і свідків. Через те, що дана справа має значний публічний резонанс, останніх допитували у відкритому форматі. Першим свідчив таксист, який у день викрадення немовля був на зміні, отримав виклик до пологового будинку, де мав забрати пасажира і відвезти до Малої Кохнівки.
Біля Маркетопта. Мені махнула дівчина рукою. О, каже, ви по виклику? Кажу, да. На Малу Кохновку? Так. Вона взяла пакет маркетоптовський великий, відкрила двері задні, поставила пакет, сіла рядом, і я рушив на... Від'їхали, ну, недалеко от від'їхали, ну, заплатила, ну, дала суму 200 гривень на заказ. О. Хоч туди їхати, це в районі 95-100 гривень. Обичний заказ. Каже, я дуже от поспішаю, то що там впала бабушка, оце ось от везу їй щенят. Вона вийшла, взяла, розрахувалася, дала 200 гривень. О, взяла пакет, каже, у вас така гарна, гарна аура, що даже щеня даже й не пискнула.
Як вона виглядала, що вона була одягнута, який колір очей, колір волосся, манікюр був чи не був і так далі.
Ну, це була, на мою думку, це була дівчина, вона була от в шортах і у блузці. Ну, прическа, ну, от прямі от волоси, от довгі. Більш таких от прикмет я не пам'ятаю, ну, я от не звертав уваги.
Наш обвинувачений, який перебуває в залі судового засідання, чи схожий він на ту особу, чи це та особа, чи ні?
Так.
Тобто це та особа 100%.
100%. 100%.
Навіть при тому, що він зараз не перебуває в жіночому одязі.
Да, так.
Вірно.
Наступним свідчив лікар з Полтави Андрій Білоус із висновками щодо потенційної загрози здоров'ю дитини під час викрадення та її транспортування.
Після огляду історії я дав деякі зауваження, тобто зменшення ваги дитини за час перебування її вне медичного закладу, порушення харчування дитини, бо ми маємо в історії деякі там зауваження, що там глюкоза була при поступленні повторному дитини, і про можливості чи неможливо транспортування дитини, вибачаюсь, в кульочки чи пакеті, яку ми приносили після того, як вилучили від матері.
Останнього свідка, який мав стосунки з обвинуваченим, допитали у закритому режимі. Слідкуємо за розвитком подій далі.
Колишнє село Воїнці, що існувало при впадінні річки Сули у Дніпро 65 років тому, було затоплене водами Кременчуцького водосховища, і більшість його мешканців довелося переселити. До 65-річчя трагедії Кременчуцького водосховища кременчуцькі філателісти створили пам'ятні конверти. Сьогодні присвятили пам'яті села Воїнці. Як відбувалося погашення марки, дивіться у сюжеті Лесі Жуйкової.
Протягом 5 років спілка філателістів збирали матеріали та фотографії очевидців тієї події. Сьогодні вони презентували пам'ятні конверти, увічнивши історію затопленого села та його мешканців.
Ці люди, які переселились, воїнців чи воїнська гребля, вони там різні назви були. І в нас така ідея запала зробити конверти, зробити пам'ять тих людей, які там, ну, були поховані, які переселились на конвертах.
Декілька очевидців поділилися своїми особистими спогадами про переселення. Серед них була і пані Світлана, родинні фотографії якої стали частиною дизайну конвертів.
Сьогодні зі мною прийшли ось Михайло Григорович, він підлітком маленьким теж переселився в 1959 році. І оце ось ця марка. Тут на цій фотографії Михайло Григорович своїм батьком, мамою і двоюрідною сестрою.
От маленькі. Хату тільки построїли нову після війни. Ще построїли, ще не встигли навіть понаружі і побілити і розбирати.
Стикнулася з переїздом ще юна Ніна Йосипівна, а в дорослому віці відобразила ці спогади у своїй художній роботі.
Навіть написала таку роботу в Полтаву «Воїнці мої на дні моря морського». Там перше місце зайняла, тому що писала від серця, так як казала бабуся моя, як вони розказували, скільки там, яка природа була чудова, які були Річки, скільки було риби, всього, ну жили вони як в раю. І переїхавши сюди, їм було трохи некомфортно спочатку, поки ж відстроїлися і все.
Ця подія привернула увагу й полтавських журналістів. Побачити сюжет можна, відсканувавши QR-код, який став частиною приурочених марок.
До нас приїжджали, ми зустрічалися з ними, ми давали інтерв'ю.
Філателісти кажуть, увічнення таких сторінок історії допомагає зберегти зв'язок між поколіннями та передати нащадкам пам'ять про трагічну подію 65-річної давнини.
Творчість, яка не знає перешкод, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулася арт-терапія. Учасники створювали листівки навіть в умовах відключення світла, доводячи, що натхнення сильніше за будь-які обставини.
У серці Кременчуцької міської художньої галереї мистецтво стало ліками для душі. Пензлі, фарби та тепло людських сердець зійшлися в одному місці. Днями в галереї відбувся захід з арт-терапевтичного малювання, де усі бажаючі мали змогу поєднати творчість та психотерапію.
Ми у Кременчуцькій міській художній галереї маємо таку арт-зустріч, арт-терапію для того, щоб обговорити, що ми бачимо, як ми сприймаємо світ і трошки погратися з аквареллю. Це не є професійним майстер-класом, це заняття, яке дозволяє нам зараз після такого дуже напруженого ранку та ночі розслабитися, погратися з краплинкою, з водою, з фарбою і створити для себе на згадку щось приємне, розбавити нашу зустріч приємною музикою, знайомствами. Це також і гарний захід для інтеграції і внутрішньо переміщених осіб, і для залучення до мистецтва всіх, хто цього хоче.
Організатори зазначають, що, створюючи листівки своїми руками, учасники не лише малювали фарбами на папері, а й лікували власні почуття.
Я вирішила відвідати сьогоднішній майстер-клас, так як сьогодні свято, Різдво, і чому б і ні. На цьому майстер-класі я створила ось таку листівочку. Дуже рада, що у Кременчуцькій галереї є такі ініціативи, що є майстер-класи, на яких можна взяти участь в будь-якому віці.
Враження в мене дуже гарні. Мені подобається атмосфера і взагалі творчість, яку ми тут бачимо і проявляємо. Дякую організаторам.
Листівки, що народжуються з натхнення, наповнили приміщення галереї світлом, попри його відключення. Тож учасники створювали листівки, незважаючи на темряву, а ліхтарі тільки додавали атмосфери.
До інших тем. Боєць 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади Іван Молдован написав книгу для сина «Подорож до супергероїв». За його словами, її створенню надихнула розлука із чотирирічним сином під час війни. На написання сюжету пішов майже рік, хоча сам текст Іван створив за 2 тижні ночами у перервах між службою. Як повідомила військовослужбовиця Альона Душенко, наразі оборонця у терміновому порядку відправили на посилення кордону. Але для його підтримки книгу постаралися видати раніше. Її, до речі, незабаром презентують у Кременчуці. Тож тим, хто хоче придбати «Подорож до супергероїв», варто перейти ось за цим посиланням нижче. Кошти від продажу автор спрямує на благодійність, зокрема до благодійного фонду у підтримку ЗСУ. Історію чотирьох постатей, які вчинками і життєвою позицією зробили свій внесок в історію України, через що у Кременчуці їх прізвищами були змінені попередні назви вулиць. Ліна Романченко разом з 11-класницею Софією, дівчиною, яка досліджує історію Кременчука, готують цикл матеріалів про вулиці міста та тих, чиї імена вони носять. Першу історію про перейменування та відхід від радянщини у нашому місті дивіться в рамках проєкту «Незвіданий Кременчук». Не пропустіть програму завтра о 20:40 у етері «Візиту». Далі кілька слів про погоду на найближчі дні. Завтра у Кременчуці день має бути хмарним з проясненнями. Опадів нам не прогнозують. На термометрі зафіксуємо коливання температурних позначок у межах -1, +2. Вітер північно-східний до 3,5 метрів на секунду. На вихідних температура теж не зміниться. Буде переважно хмарно та без опадів. Бережіть себе, підтримуйте українське військо, слідкуйте за новинами вашого міста. Зустрінемось у цій студії у суботу для того, щоб підбити підсумки тижня. Щасти!